Усім доброго дня. Березень, 24 березня, понеділок, початок тижня. Бажаю, щоб в усіх він був легким, гарним, сповненим приємних новин і подій. У нас цей тиждень почався не дуже, скажімо так, <laughs> приємною погодою. <laughs> Похолодало, дощить трішки, дуже вітряно. І вчора, сьогодні, це ось вечір вийшла, потрібно подавати. От, і нібито, як то нібито воно трішки стишилося, от, а то цілий день такий вітруган прямо свистить, що страшно.
Добрий вечір, Віктор.
Доброго!
Ти знов нічого не робиш.
Що це я нічого не роблю?
А що ти робила?
Вийшла саме, починаю.
Їсти наварила?
А ти що робив? Чо це ти такий заляпаний? Та що, аби це зеленька, то таке діло, а
Каглу чистив.
чо ти <laughs> чорненький?
<laughs>
<laughs> Яку?
Як яку? Все тобі скажи, яку собі захочеш.
Ага.
Давай мені йди вечеряти накривай на стіл. Пельмень хочу.
Да?
Да.
Хочи. Ти ще не сказав, де ти замурзався.
То ж кажу тобі, трактора роблю. Роблю, роблю, чую, будять.
А, то так і кажи. Ну то все зробиш, тоді буде вечера, що ти вже мене гониш.
То я вже зробив, запчастів немає, все. Да.
Понятно. Ти чуєш, соловей співає?
Соловей співає це вже давно, аби ти з хати виходила частіше.
Ай.
То ти бачила, вже на ставку в нас качки дикі плавають.
Чо ти мене позориш? Чо ти мене позориш? Коротше, все.
Яке позор?
Тікай, уйди, уйди, уйди з камери. Отак мій ласкавий спокій тільки сниться. То тут сидить, то біля трактора. Вже весь в мазуті і ще з мене там щось сміється. Ой, піду з ревізією, що він там в мене сьогодні робив. <laughs> Писали мені, показуйте ваших поросят, ростуть чи не ростуть. Зараз буду давати їсти, покажу. Що воно там наростає ще. Ой.
Дай хоч за цілий день їм їсти.
За цілий день, а ти що робив цілий день?
Робив.
Робив? Робив роботу. Добре, зараз піду побачу. Вже як ти сьогодні роботу робив, то вже повинні вирости, як з такого вже слимаки. О, оце під хлівом. Чуєте, не знаю, чи вони ростуть. Но вереску стоїть так, наче їх вже нас не знати тут, які стада. <laughs> Та звідти, а ці звідси. О, несу, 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 несу. Повсідалися кури з цесарочками, вже насідало. Цесарочки мене сьогодні порадували, потішили. Зараз покажу, чим, аби ще з того всього толк був якийсь. Не знаю. Чуєте, що роблять? Зараз Пепа уже їсть, а ті зараз там клітку рознесуть.
Так, ну от, такий вже у нас пептель цей. Ну, судячи з того, скільки їй по віку, то трішки вона вже таки підросла. <laughs> Все в мене Юра має намір її на шашличок, на цей, на шампурик на один. От я все не даю. Кажу, не чіпай. Хай щось на ній та колись виросте. А тепер вепри. Оба, дивіться. <laughs> А це тільки відкрию, і вони мало не на голові сидять. <laughs> Іди зараз вилю. Іди, заходь назад. Заходьте назад. Давайте, ідіть. Ідіть сюди. Оп. О. Малеча моя, малеча моя, біля вас мокро, від вас треба вигорнути і підсушити вам, да, сухеньким постелити. <laughs> Ви тільки подивіться, з яким вони задоволенням лопають. Ну, як будуть з таким апетитом їсти, то виростуть, правда? Правда. Їжте, їжте, їжте. <laughs> Казали, їжте і не дякуйте. Так, повмощувалися кохи, уже теж тільки взагалі дуже щось цікаво вмостилися. Там курка, півень, півень, курка, півень, курка там і курка аж он там в куточку чогось сидить. Спить, не знаю з якого дива. І яєць Ларисочка <laughs> немає. Немає, не несуться. Будемо чекати. Я пам'ятаю про обіцянку. Дасть, бо буде все добре, занесуться. От, то я обов'язково відправлю от цих збитошників яйця. Але поки що нічого не видно. Що вона? Вона вмостилася там на ніч, але то вона не несеться. І за дня ніде нічого не понесли. Нічого між квочками не наставляла більше, тому що скільки вже вони сидять, вони вмостилися таке одна в одне гніздо, інша в інше гніздо. Ось. Та тепер, що стосується цесаркиних яєць, як я кажу, порадувала мене сьогодні цесарки. От, тому що зараз побачите, понеслися тут в хліві. Ось, в гнізді збоку два яйці. Давай на тебе перевірю. Давай, давай. Дивись, бачиш, курячі яйця зайві. І давай. Так.
І понеслися цесарки ось тут, на качиних яйцях, там, де бентамки. І тут три, тобто за день 5 яєць цесарки. О. Бентамочки теж трішки радують. І ось уже теж повмощувані <laughs> на ніч. Ну і отаке купку яєць забрала. Юрі яйця збирати не доручаю, не довіряю. То його знає, де він буде з цими яйцями. Знаєте, таке діло. Яйця завжди збираю сама. Оце ось все, що йому можна довірити. Вали, розпридвали, до валів. Чуєш, Юра?
Ти хоч сплюнь, до розпредвала не ліз.
А що це таке?
Де?
Розпредвал.
О, це.
Це серйозно?
Да.
А, то таке, що мені те серйозно? Я чую, що кажу.
Що?
Що я тобі яєць збирати не довіряю, бо не знаю, де ти будеш з тими яйцями. Свято скоро.
Я яєць не їм.
Ти яєць не їси? Ну то таке, я ж не за те, що ти яйця їси. Ти зараз назбираєш, ти десь в село підеш, чкурнеш.
Да.
Ну, в мене купа дітей.
То що ти хочеш?
Ну нічого, просто кажу людям, яєць Юрі не довіряю.
У мене є свої.
Ну таке, яйці яйцями, що ти там туляєш?
Колечко став.
Колечко?
Угу.
То я вже свиням дала.
А ще кому став?
А то ти кажеш, що ще порати?
Коню і мому дай.
<laughs> Свиням подавала, яйця позбирала.
А що раз працює, молодець. Ай, ціни йому нема. Да я був десь на заводі якомусь.
Знаєш, ще такого завода не придумали, щоб ти там на ньому був.
Ну, конечно. Він до Миколаївича з ним.
Ай, все, от ти вже, Миколайович, немає мені вже коли тут на тобою стояти, пішла далі. Так, прийшла обдивитися, чи було моє полювання вчора аж так вдалим, що сьогодні вже ніде більш ніхто нічого не кротить по садку і таки хочу сказати ні. Вчорашнє полишалося, нового сьогодні немає. Значить, моє полювання таке було вдалим. Витягнула я звідси кротика. Хто ще не бачив, будь ласка, можете переглянути моє недільне коротеньке відео, як я звідси заступом шкідника цього витягнула. Все, тут все нормально кругом. Привіт, морду поняча. Привіт. Чуєш? Ти чуєш, як Юра наш нагліє? Каже, біжи же, мому коню віддай. Мому, чув чи ні? Як він тебе називає?
Прийшла до тебе відро забрати, віддаси, ні? І дивлюсь, такого збитошник сіна я тобі класти не буду. Ти мене скільки хоч кусай. <laughs> Скільки хоч мене підкушуй. Не дам тобі сіна, да? Диви, що ти зробив цим сіном. Ти ж настелив подушку тут, вреднючко. Дай мені відро, що ти його аж там покинув? Що мотиляєш? Мотиляєш головою. Зараз принесу пити. Сіна не получиш. Ні, не получиш. Що хоч кажи. Поїси те, що під ногами. Да, да. Отак тобі буде сьогодні. <laughs> Ай. Морквинку тобі винесу, будеш їсти? <laughs> Отак. Пий водичку, закриваю. Піду ще гляну до кролички, бо, каже, Юра цілий день роботу робив. А, красунька, то ти з годівнички все повитягувала, навитягувала. Водички немає, треба замінити, да? Ти накидала сіна туди. А Юра каже, він роботу робив, да? Скажи мені, він бачив тебе сьогодні, ні? А наш ти збитошниця абсолютно все повитягувала. Я так переживала, що тобі потрібно ще тут застелити додатково, а ти застелилася так, як має бути. Правда? Подушечку зробила вже. Ой, показую вам красу. Запитували у мене, чи якісь квіточки порозквітали. Я кажу, що ніякі. А насправді ні. Ось таки вийшла, бачу, вилазять пролісочки. Пролісочок ось такий. Цей ось буде-буде. І ось такий. Теж будуть саме квіточки. Ой, це ж треба було ввечері вийти <laughs> сюди, щоб пролісочки побачити. Ну і от, уже розпускається форзиція. От, трішки далі від нас Київщина, та й туди, напевно, що Вінниччина. Там же, напевно, там квітує, та я вже бачила, як показують, що квітує. А наша от-от <laughs> тільки метелички попускала. Нічого, день-два і має розпуститися. Ну і ще покажу вам ось такої трішки краси. Притарабанили мені Марічка десь гулялась та й принесла мені ось такі шикардосні котики. Взагалі гарнесенькі, гарнесенькі, наче справжні, ну наче справжненькі. Ой, повненькі, м'якенькі. Та й ну, ото у нас таке, знаєте, усе добре, все помаленьку росте, підростає, годуємо. Було б взагалі <laughs> все чудово, причудово, аби тільки не хворіли. От, а то таке, знову щось температура, я кажу, дома лазарет саме вашій Людмилці, тому що дуже висока температура стояла практично 2 доби, аж на сьогодні їй трішки, трішки легше. Тому Всім всього найкращого у цей понеділок, гарного вдалого початку тижня. Нехай у вас все буде добре. Будьте, будьте здорові, саме основне. І миру нам. Оце теж саме основне.